Образотворче мистецтво з дитинства було моїм способом висловлювати емоції. З часом я зрозуміла, що мистецтво – це не просто хобі, а частина мого життя. Коли я прийшла на практику у художню школу від університету, мене запросили залишитися працювати. Саме з цього моменту й почалася моя педагогічна діяльність. Бути викладачем образотворчого мистецтва – це можливість допомагати дітям розвивати їх творчі здібності. Я обрала спеціальність образотворче мистецтво та реставрація, бо вона дала мені можливість поєднати творчий розвиток і професійну підготовку. Найбільш цінними для мене стали знання з рисунку, живопису та композиції. Вони дали мені міцну академічну основу, яку я щодня використовую у викладанні. На моє становлення як на художника та педагога найбільше вплинули Євген Миколайович та Роман Миколайович Силків. Водночас я хочу висловити подяку всім викладачам, які мене навчали. Університет дав мені базові методики навчання і практичний досвід, на основі яких я сформувала свій власний підхід до викладання образотворчого мистецтва. А практичні заняття та пленери допомогли мені сформувати власний стиль та підвищили мій художній рівень. Своїх учнів я мотивую через підтримку та заохочення їх ідей, підкреслюю їх прогрес і водночас допомагаю відчути радість від творчого процесу. На уроках я використовую інтерактивні вправи та показую техніки наочно. Я спираюся на академічну базу, але додаю сучасні техніки у своїх творчих роботах та у роботах з учнями. Також я використовую цифрові технології на уроках, демонструю навчальні відео, вмикаю аудіоказки та музику. Найяскравіші успіхи моїх учнів – участь у конкурсах і виставках. Чернігівський колегіум дав мені знання та досвід, які допомагають щодня реалізовувати себе як викладача. Основою моєї роботи в художній школі стали університетські дисципліни з рисунку, живопису, композиції та педагогіки. Завдяки університетській підготовці я змогла представити свою роботу у художньому музеї Галагана на виставці викладачів Чернігівської художньої школи імені Івана Рашевського. Це був надзвичайно цінний досвід. Спеціальність образотворче мистецтво та реставрація – це можливість жити мистецтвом щодня, навчатися, творити та ділитися своєю творчістю з іншими. Освіта за спеціальністю відкриває широкі перспективи для молодих митців і педагогів, робота в арт-студіях, музеях, галереях, мистецьких закладах освіти. Сучасний викладач образотворчого мистецтва повинен бути відкритим до нових знань і креативним. Якщо ви мрієте пов'язати своє життя з мистецтвом, не слід вагатися, адже творчість відкриває нові горизонти і дарує безмежні можливості до самовираження. Моє педагогічне кредо – вірити в потенціал кожного учня. Мене надихає те, що діти завжди дивляться на світ по-іншому. Вони щирі, відкриті і завжди готові пробувати щось нове.
Навчання у Національному університеті "Чернігівський колегіум" імені Тараса Григоровича Шевченка на спеціальності Образотворче мистецтво та реставрація насамперед варто обрати через високий рівень викладацького складу. Студенти мають змогу брати участь у творчих проєктах і виставках. Це навчання відкриває двері до професійної самореалізації.